Олігарх, імперія, нафта, медіа і СІЗО. Коломойський – це один із найвпливовіших людей України двохтисячних. А нині він арештований. Як він збудував фінансово-промислову імперію «Приват» і чому все закінчилося так гучно, зараз розповімо. Сьогодні говоримо про Ігоря Коломойського, неформального лідера групи «Приват», яка контролювала банки, заводи, медіа і навіть політику. Як створювалася ця імперія, як працювали її механізми і що пішло не так. Ви дивитесь ДонБізнес, канал про індустрію, енергетику та економіку України. Ми говоримо про великі проекти, що змінили країну, та ті, які лише набирають оберти. Підписуйтесь, щоб не пропустити найголовнішого про економічну реальність і майбутнє України. А ще приєднуйтесь до нашого Telegram-каналу ДонБізнес Укр. Там щодня виходять короткі аналітики, новини з галузей, інсайди та бекграунди, які доповнюють наші відео. Посилання в описі. Коломойський почав кар'єру у тисяча дев'ятсот вісімдесятих в кооперативі «Фіаніт», де познайомився з Боголюбовим і Мартиновим. Згодом вони створили компанію «Сентоза», яка займалась продажем оргтехніки. А після розпаду ес ер ес ер ще й нафтою та металами. У тисяча дев'ятсот дев'яностих вони створили неформальну фінансово-промислову групу «Приват», названа в честь головного активу – Приватбанку. Приватбанк – один із перших комерційних банків України. У тисяча дев'ятсот дев'яностих пропонував шістсот відсотків річних за депозитами. Це виглядало фантастично, але на фоні інфляції в десять тисяч відсотків це було цілком виправдано. Першим головою правління був Сергій Тігіпко, а згодом Олександр Дубілет. Саме він запровадив електронний документообіг та створив легендарний «Приват двадцять чотири». З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року банк активно включався у ваучерну приватизацію, викупивши понад мільйон приватизаційних сертифікатів. Після дві тисячі чотирнадцятого року банк втратив активи в Криму та на Донбасі. До дві тисячі шістнадцятого року більшість його кредитів ішли компаніям, пов'язаним із Коломойським. Через загрозу банкрутства Приватбанк було націоналізовано. Коломойський довго намагався оскаржити це рішення, але в травні дві тисячі двадцять четвертого року чергову справу було закрито. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — дві тисячі другому роках група «Приват» придбала частку в «Укрнафті», найбільшій нафтовидобувній компанії. Також контролювали Кременчуцький ен пе зе, Нафтохімік Прикарпаття та Дрогобицький ен пе зе. Коломойський побудував складні схеми продажу нафти через пов'язані компанії за зниженням ціни. Лише в дві тисячі п'ятнадцятому році Укрнафта втратила три і п'ять мільярда гривень. У дві тисячі п'ятнадцятому році держава змогла змінити кворум для голосування акціонерів, фактично усунувши Коломойського. Проте його люди озброєно зайняли офіс компанії. Сам Коломойський тоді відзначився фразою до журналіста Мустафи Найєма: «Каву йдеш пити?» У дві тисячі двадцять другому році частку групи в Укрнафті було націоналізовано. У дві тисячі двадцять третьому Втрачено ще одну компанію – Укрнафтобуріння. А З С мереж Авіас, Сентоза, Юкон та інші, які контролювали двадцять п'ять відсотків ринку, зараз фактично не працюють. Група володіла десятками підприємств від Ге Зе Ка до феросплавних заводів. Зокрема, контролювали найбільше у світі родовище марганцевих руд – Нікопольський басейн. Коломойський судився за активи з Віктором Пінчуком. Справа дійшла до Лондона, де сторони досягли мирної угоди. Частина підприємств пізніше була продана російському Євразу, а потім Олександру Ярославському. Масивна імперія – це не лише заводи та гроші. Це і система давати кредити, управляти капіталом, мінімізувати ризики. І навіть ви, як той чи інший вкладник чи працівник, опиняєтесь в цій системі. Щоб не загубитися в ній, школа останнього капіталіста, яка давно залучена в ініціативу, створили навчання «Фінансова грамотність українця». Тут і ви зрозумієте, як планувати бюджет та відрізняти хороші кредити від капканів, як працюють заощадження та інвестиції О В Д П, депозити, нерухомість і навіть іноземні інструменти. І головне, школа піднімає тему пенсійного планування та дає інтерактивні домашні завдання. Просто залиш заявку за посиланням в описі, і наш менеджер зв'яжеться з тобою. З двохтисячних група поступово скуповувала авіакомпанії: Аеросвіт, Донбас Аеро, Дніпроавіа, МАУ, Роза Вітрів. Це дозволило Коломойському фактично монополізувати ринок. Після скандалів із затримками рейсів під час Євро двадцять дванадцять Аеросвіт збанкрутував. Його активи поглинула МАУ. До дві тисячі вісімнадцятого МАУ фактично залишалась монополістом, поки в Україну не зайшов Ryanair. Після дві тисячі двадцять другого МАУ припинила діяльність, а персонал і флот передано Windrose. Цей самий Коломойський поступово скупав сто відсотків телеканалу один плюс один. Пізніше створив один плюс один медіа, куди входили два плюс два, ТЕТ, Плюс Плюс, Уніан, Т С Ен ю ей та інші. Його медіа тривалий час підтримували Зеленського. У дві тисячі двадцять четвертому році Коломойський офіційно вийшов зі складу власників. У дві тисячі чотирнадцятому році Коломойський став губернатором Дніпропетровщини, створив батальйони Дніпро-один і Донбас. Його соратник Палиця очолив Одеську ОДА. У дві тисячі дев'ятнадцятому році повернувся до України після обрання Зеленського. Приблизно двадцять депутатів у парламенті пов'язували з Коломойським, зокрема і перший очільник Офісу президента Андрій Богдан. З дві тисячі дев'ятнадцятого правив США за законами Ріко. Його звинуватили у відмиванні мільйонів доларів Приватбанку через нерухомість у США. У дві тисячі двадцятому антиколомойський закон, у двадцять другому націоналізація активів, у двадцять третьому арешт і СІЗО. Звинувачення: шахрайство, відмивання п'ятсот сімдесят мільярдів гривень, незаконне заволодіння майже шістьма мільярдами гривень Приватбанку, підозра в організації замовного вбивства, йому загрожує довічне. У Р Ф також переслідують Коломойського. Його оголосили в розшук, конфіскували активи, звинуватили в екстремізмі. Причина – активна участь у протидії сепаратизму на сході України. Коломойський не просто олігарх, це ціла епоха в історії українського бізнесу.
Його імперія більше не існує, але її сліди в промисловості, економіці та медіа. Як він сам казав, життя – це супермаркет, бери що хочеш, але каса попереду. І каса таки настала. Підписуйтесь на ДонБізнес, ми розповідаємо про тих, хто змінював країну. Добре це чи погано, вирішувати тільки вам. До зустрічі!